Світер мікс, перший сорт, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Ой-ой. Ось так виглядає сам мішечок. Зараз будемо розпаковувати, що входить в 10 кг світерочків. Так, перше бачу вже світшотик від H&M, розмір S. Він іде такий вельветовий, як бачите, в бежевому відтіночку. Далі в сірому кольорі. Так, Джек Джонс, світерочок. Ось такий, не знаю, чесно, чоловічий, жіночий. До речі, тут у нас іде мікс чоловічих і жіночих світерочків. Далі від H&M знову ось такий гольфик. Теж йде в рубчик. Розмір там приблизно емочка, елічка. Далі ось такий світерочок, він іде такий теплесенький, як новорічний. Так. Розмір тут приблизно теж Елька. Дивимося далі. Ось такий світерочок теплесенький, внизу йде типу як сорочечка. Далі в голубесенькому відтіночку, розмір есочка. Ось такий звичайний світерочок. Ззаді йдуть гудзички. Просто для декору. Далі в нас буде ось такий якийсь цікавий. На спинці в нас йде бантик, як бачите. І він сам ось такий звичайний гірчичний, розмір тут СКМ. Далі в білому кольорі ось такий теплесенький світерочок. О, він спускається на плечі. Бачите? Дуже класний, тепленький. Так, і розмір тут не пише, це десь приблизно теж СКМ. Далі. В розмірі L ось такий світерочок. Це йде більш такий вже чоловічий. Далі ще один чоловічий світерочок попався. Теж приблизно L розмір. Далі в розмірі М ось такий світер звичайний. Далі ось такий синій світерочок, він буде 44-46 розмір, і він йде з блискітками. Ззаді, до речі, йде подовжений. Так, ось чуть-чуть треба ось так. Далі в зеленому відтіночку розмір S.
Далі в нас буде сіренький. Ой, дивіться, який класний гольфик. Так, від Zara, розмір S. Ось такий гольфик. Звичайний сірий і, до речі, він йде дуже плотненький. Далі в нас буде ось такий фіолетовий, як бачите, дуже-дуже ніжний. Далі вишнева моделька. Розмір не пише, десь приблизно L. Оп. Далі ще один в голубесенькому відтіночку. Так, розмір не пише. Ось такий на застібочках, на гудзичках. Далі ще один в гірчичному кольорі. Так, емочка розмір. Ось такий ззаді. І ось так виглядає з зовнішньої сторони. Далі на замочку світер. До речі, ще й з капюшончиком. Ось такий. До речі, прикольно виглядає. Такий він йде укорочений. Далі в оранжевих відтіночках такий осінній 42-44 розмір. Ось такий. Далі ще один синенький. Хоп. Ось такий кардиганчик. МКЛ розмір. До речі, тут дуже багато на 10 кг. Дивіться, який класний. Оранжевий. На кутик іде виріз. Оп. Далі сіренький. Такий легесенький, розмір S. Ось такий. Ой, який прикольний, дивіться. Тут іде в нас ось так буде, а це буде на плече. Прикольний. І ще на рукавчиках ідуть гудзички. Далі у нас буде кардиганчик на запах. Ось такий довгий. Так, ось такий на застібочці. Великий розмір, приблизно XL. Далі в 40-му розмірі ось такий звичайний. Теж легесенький. Так, далі знову на гудзичку розмір S. Ось такий.
Теж якийсь кардиганчик. Зараз подивимося. Угу, це накидочка. Ось така накидочка, теж у великому розмірі. І останній у нас буде темно-синій світерочок, такий гольфик. Ось такий. Все, ми розпакували з вами 10 кг світерочків за ціною 2,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.